Не варіться довго в своїх, ось, знаєте, таких дитячих травмах. Якщо у вас є усвідомлення якоїсь своєї точки болю, чи то ви застряли в страхах, чи то ви застряли в почутті провини, чи то ви десь застряли в, в низькій самооцінці, застряли в образах, застряли в чому там ще, в соромі. Якщо ви застряли в невмінні керувати енергією живого життя, прийдіть в проекти, прийдіть до майстрів, прийдіть до вчителів, прийдіть в простори, до цілителів, прийдіть туди, де вам швидким чином допоможуть виростити себе до людини, яка живе через серце. Я дуже раджу почати практикувати хоча б, робіть комплекси йогічні. У мене величезна кількість комплексів створена саме на розкриття серця, на зцілення сердечного центру, на вміння любити, на вивільнення страху перед любов'ю, на, на напрацювання довіри до життя. Це все про серце. Це все про серце. І тоді у вас почнуться стосунки з вашою матою, у вас почнуться стосунки з вашою, з вашим космічним племенем. Ви віднайдете не просто експертність в цьому, в собі і в цьому світі віднайдете е, ті справи життя, яким, яким, якими вам буде хотітися займатися, тому що саме зв'язок з космічним племенем відкриває нам дороги путі душі. Тобто ми починаємо чітко розуміти, ким ми є і для чого ми народилися. На рівні не просто жопою сидіти в якомусь кріслі, кабінеті, і щоб нам там на хліб і виживання накапали денежок на рахунок. Розумієте, не з такою метою, а з метою бути щасливими в кожній миті, при цьому маючи доступи до усіх ресурсів, які задовольняють усі наші потреби. Ось, це дуже важлива, дуже важлива е, задача.